Вітаю! Мене звати Каріна, і в цьому відео я хочу поговорити з вами про книжку «Танці з кістками» Андрія Сем'янківа. Я думаю, що ви могли вже чути про цю книжку, тому що її будуть обговорювати книжковий клуб Вовчиці. А також я вирішила, що хочу обговорити цю книжку, тому що вона мені дуже сподобалась, не дивлячись на те, що це зовсім не мій жанр. А ще ви могли чути автора цієї книжки, тому що він автор бестселера «Медицина доказова і не дуже», а також у нього є свій блог під псевдонімом Мед Гоблін. Отже, книжка видана у 2022 році видавництвом Віхолою, і за жанром це медичний трилер. Чесно кажучи, коли я побачила <laughs> цей жанр, я не дуже хотіла читати, тому що мені не подобається ні слово медичний, ні слово трилер. Я не люблю ні медицину, ні жахачки, абсолютно нічого, ні фільми, ні серіали, ні книжки, абсолютно нічого. І все-таки я вирішила прочитати, тому що ця книжка зараз доволі популярна, тим більше книжки українських авторів я хочу читати в першу чергу. Тому я прочитала і не пожалкувала, чесно кажучи, я поставила цій книзі 4 з 5, і далі я буду говорити чому. По сюжету. Головний герой – патологоанатом невдаха Северин Доник. Чому невдаха? У нього дуже багато проблем з ментальним здоров'ям, як ми можемо вже зрозуміти, коли будемо читати. Також з комунікацією з людьми. Він живе з людиною, яку не кохає, але він не може їй про це сказати. Він живе майже за її рахунок. Він працює на роботі, яка не приносить йому достатньо коштів для нормального життя. Тобто він практично живе за рахунок своєї партнерки, адже живе в її домі. Він шукає можливості підзаробити, і тут до нього приходить така пропозиція – торгувати людськими органами. Нормальна б людина сказала, що це якась маячня, що це таке, я піду щось друге робити. Але не Северин Доник. Северин Доник погоджується. І більше того, заходить навіть далі. Чесно кажучи, коли я читала те, що він робить, які вчинки він робить, мені було огидно. Іноді мені було настільки огидно, що мені просто хотілося закрити книжку і ляснути по голові себе і більше не читати. Але мені було дуже цікаво, що буде з героєм в кінці, як закінчиться взагалі ця історія. Ця книжка про вибір. Навіть автор написав, що вибір у нас є завжди, запитайте себе, чи він того вартий. Тобто, як на мене, головна ідея цієї книжки – це саме вибір, який ми робимо в своєму житті. І тільки від нас залежить, в яку сторону ми покрокуємо і як ми змінимо своє життя – в позитивну чи в негативну сторону. Як ми бачимо по головному герою, він змінив своє життя в негативну сторону. А ще, знаєте, ця атмосфера в книзі така якась буденна, сіра, депресивна. Ти, коли читаєш, ти наче переносишся в світ книжки, наче проживаєш Це все разом з головним героєм, тобто ти наче бачиш, як це все працює, як він до цього дійшов і що він робить. Ти наче бачиш, як він ходить на ту роботу, яка не приносить йому майже ніякого задоволення, поки він не починає підробляти і топити себе. Коли він живе з людиною і вдає, що кохає її, хоча в його голові стільки різних думок, і він навіть не може поділитися з цією людиною, тому що думає, що вона його не зрозуміє. Я оцінила цю книжку 4 з 5, тому що, не дивлячись на те, що це не мій жанр, мені було цікаво читати. Навіть не те, що цікаво, захопливо читати. І не дивлячись на те, які вчинки робив головний герой, мені хотілося читати далі. Тобто, так, мені було неприємно, це викликало в мене негативні емоції, але те, як пише автор, і те, як він закручує сюжет, це доволі цікаво. І, чесно кажучи, я чекала іншого кінця, але кінець був очікуваний. Те, що сталося з головним героєм, це було очікувано. Я хочу, щоб якомога більше людей дізналися про цю книгу, тому що, в першу чергу, як я вважаю, ми повинні читати більше книжок українських авторів. І книжки українських авторів, вони не завжди про село, вони не завжди нудні і нецікаві. Я хочу, щоб про цю книжку дізналося якомога більше людей, і я вважаю, що ця книжка заслуговує своєї популярності, тому що вона реально дуже класна. Навіть не дивлячись на те, що ви не любитель подібного жанру, як і я, я думаю, що вам сподобається ця книжка. Тому я дуже рекомендую її вам прочитати. А я дякую вам за перегляд. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про цю книжку, якщо ви її читали, і якщо збираєтесь читати. Ще побачимось.